Росія не просто накопичує ракети, вона відновлює свій стратегічний запас. Рашисти все ще збираються погасити українську енергосистему. Для цього навіть дещо змінили тактику. Що просто зараз заважає росіянам розпочати масовані обстріли, коли вони можливі і чи реально відбити ці атаки? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин.
Чи е, можемо ми говорити про те, що ворог зараз готується до Дня Збройних сил України, який, власне, буде фактично цієї середи?
Ворог може готувати масштабну атаку дронами та ракетами у День Збройних сил України. Саме шостого грудня українські захисники відзначають своє професійне свято. А як ми знаємо, рашисти просто помішані на цифрах. Українці вже бачили атаки на Новий рік та Різдво та Великдень. У повітряних силах не виключають, що в грудні атак побільшає. До речі, шостого грудня ще й День Святого Миколая за новоюліанським календарем, на який перейшла Україна. Навряд рашисти це пропустять.
В грудні багато свят таких, власне, ну, дат, скажімо так, в тому числі День Збройних сил. Ну, можливо, так, можливо, і такі провокації неодноразово вони прив'язувались до дат. Ну, але я б не, не став дуже градацію робити в датах, тому що ворог може зробити це в будь-який момент, тому йде мова, власне, у ці дні. Не будемо всі очікувати на шосте, а вдарять п'ятого, розумієте, або сьомого.
Схоже на потенційну небезпеку натякав і президент Зеленський. У своєму зверненні до народу він закликав громадян активніше допомагати армії, а також попросив громадян не нехтувати сигналами тривоги. Тож не можна ставитися до тривог легковажно.
Усі, усі, хто дає Україні результат, усі, хто знайшов своє місце в загальнодержавній справі, усі, хто допомагає і дбає про Україну, усім слава. І, будь ласка, не забувайте зважати на сигнали повітряної тривоги, особливо цими днями. Особливо. Не варто легковажити. Слава Україні!
Водночас рашисти відновлюють свій стратегічний запас ракет. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна заявив речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат. Наразі Росія накопичила трохи менше ракет, ніж торік, близько дев'ятисот ракет різних типів, включно з гіперзвуковими кинджалами, калібрами та балістикою. У всього цього одна задача – вдруге спробувати зруйнувати українську енергосистему. За півроку атак на енергетику з дев'ятого вересня двадцять другого року по дванадцяте березня двадцять третього року ми збили сімсот п'ятдесят крилатих ракет, а запущено було приблизно тисячу сто.
Плюс вони залишили собі в запасах тридцять відсотків. Тобто в них було приблизно тільки тисяча шістсот крилатих ракет на вересень минулого року. Зараз у них і кінжалів, і іскандерів обох типів, і Х двадцять два, і калібрів, і Х сто один, і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, разом вісімсот сімдесят. Тому, за моїми підрахунками, у них зараз ракет менше. До речі, за той період атак на енергетику дронів було випущено стільки ж – понад тисячу і до семисот п'ятдесяти було знищено. Зараз ситуація у росіян інша, в них є можливість і виробляти, і отримувати від Ірану більше дронів. А от дрони – це зовсім інша історія. Ворог намагається обдурити українську П П О, зокрема, імпровізує з менш помітними для локаторів матеріалами для шахедів. Є там і дотепи, які перефарбовують шахеди в чорну фарбу. На щастя, поки це їм не допомогло. Ми бачили фото одного шахеда чорного кольору. Я його особисто бачив, як і ви, в інтернеті. Ми зробили висновок, що він був пофарбований або додатково використовувався ще композитний матеріал, такий як карбон, що теж може бути чорного кольору. Підтвердження, що таких шахедів було багато, немає, але такий випадок уже є. За моєю інформацією, такий шахед тоді був тільки один, який, можливо, експериментально випустили, щоби подивитися, як на нього відреагує наша протиповітряна оборона. Але він теж був знищений, як і ті, що полетіли у наступні дні. Уже видно, що окупанти почали їх фарбувати із балончика. Схоже, що тепер саме шахеди будуть основною ударною силою росіян. За допомогою Б П Л А у Москві спробують вбити одразу кілька зайців, таки попасти по критичних об'єктах, а як ні, то змусити Україну витрачати дорогоцінні та, чесно кажучи, дефіцитні ракети для західних систем З Р К, такі як «Насамс», «Кротейл» та «Айріс-Ті». Ігнат зізнається, що такий розмін відверто невигідний. У Зе Ес У знайшли ефективну протидію. Гарне цьому підтвердження нещодавня атака шахедами на Київ. За ніч двадцять п'ятого листопада П П О вдалося збити шістдесят шість дронів та ще з десяток по всій Україні, показавши майже стовідсотковий результат. сорок відсотків збили мобільні вогневі групи зенітками, стрілецькою зброєю щось збили «Гепард», «Кротейл» щось міг збити винищувач. Але для решти довелося застосовувати потужні З Р К. Ворог це теж добре розуміє, тож мета виснаження у росіян теж є. Тому треба нарощувати кількість тих засобів, які будуть раціональними для збиття Б П Л А. На сьогодні найкраще у цьому себе показує «Гепард», це за співвідношенням затрат та ефективності. Але і він має обмежений радіус дії – чотири з половиною кілометри для збиття наземними снарядами. Тому їх треба більше, і самих «Гепардів», і їхніх аналогів. Хто не знав, «Гепард» – це німецька зенітна установка, а якщо зовсім просто, то такий собі танк із зенітною гарматою. За два роки війни партнери передали до Зе Ес У кілька десятків таких машин, які успішно виконують задачі і поблизу фронту. першого грудня двадцять третього року на Львівщині ввели у стрій український аналог «Гепарду», стверджує голова Львівської О В А Козицький.
Основним їх завданням буде відстежування повітряних цілей, захоплення через акустичні датчики, радари, візуальне спостереження і знищення. Це український аналог відомої німецької установки «Гепард». Нову техніку отримали щонайменше десять розрахунків зенітчиків. Ні фото, ні відео роботи нового вітчизняного «Гепарду» зі зрозумілих причин поки немає. Не треба розкривати ворогу всі карти одразу. Атакував ворог і в ніч на четверте грудня. Сили П П О збили вісімнадцять шахедів та одну крилату ракету. Цього разу ціллю рашистів стала Івано-Франківщина, де збили аж чотири дрони. Місцеві ОВА стверджують, що ціллю росіян були саме об'єкти критичної інфраструктури.
Ворог не припиняє здійснювати атаки на об'єкти критичної інфраструктури Прикарпаття. Цієї ночі окупанти атакували Україну Б П Л А. На світанку під час повітряної тривоги сили П П О знищили ворожі безпілотники на території нашої області. На щастя, обійшлося без жертв та значних руйнувань. На місці падіння уламків працюють відповідні служби.
Є й хороша новина. Тепер в Україні не оголошуватимуть повітряну тривогу, якщо злетить російський міг. Але є одне але. Для цього у повітряних силах мають упевнитися, що літак вилітає пустим, тобто не несе ракету «Кинджал». Точно перевірити цю інформацію, на жаль, можливо, не кожного разу. А як думаєте ви, хто працює ефективніше, російські шахеди чи українське П П О? Пишіть свої думки у коментарях, а також обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоби не пропустити важливого. До зустрічі!